Всім добрий ранок. Прокидаємось. Добрий ранок.
Добрий.
Як спалось?
Добрий день.
Добрий ранок. Прокидаємось. Добрий ранок. Встаєм. Руки пропали в тебе.
Руки пропали. Що ти робиш?
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем.
Ні.
Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати
Опять будет музыка с профессионалом.
Самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина Чашку кави, молока. Добрий ранок. Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Дольше трохи.
Захищати, оберігати — це означає любити, дарувати радість, тобою радіти — це теж означає любити. Любити значить прощати. І Добрий ранок, Україно!
Добре, ти що, води наглоталась?
Все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
До побачення.